От саме так я його й побачила. Тільки високо. Він піднімався аж до хмари, був настільки реальним, що якби я отак от простягла руку, я б могла доторкнутися до нього. А потім раптом почав падати і кричав до мене: "Мамо, мамо, мамо!" І я чула його голос тут, Джо. Я чула. Він кричав: "Мамо, мамо." Ой, якби я могла доторкнутися до нього, я б його спинила. А потім я прокинулась, вийшла в двір. Вітер. Господи, такий вітер, схожий на рев його двигуна. Я чула отут от рев його двигуна. Я вийшла, пішла до дерева. А, дерево. Боже, був такий вітер, дерево, воно тріщало, воно тріснуло. Я пішла на кухню, а потім дивлюся, воно зламане. А я просила, не треба було садити це дерево на знак пам'яті про нього. Рано. От рано ми його посадили. Але ж так хотіла його поховати.
Як був до цього і знов почав свій бізнес.
Містер Джо Характер.
Так. Характер, сила духу. Сила духу, от що нам може допомогти. Твій батько програв, бо поїхав звідси. І ти поїхала звідси і вчинила недобре. Тому то я хочу, щоб твій батько знав, що він, як захоче, він може сюди повернутися, він має місце.
Що ти таке говориш? Як він може сюди повернутися? Ну як він може?
Він мусить, і вона, вони мусять сюди повернутися.
Ні, чекай, Джо.
Ти ж сидиш за столом, сидиш, довіряєш тій людині, яка з тобою п'є чай, грає в карти, дивиться, спілкується з тобою. І тому я хочу, щоб в наступному листі ти написала татові про це.
Послухайте, ви не маєте нічого проти нього.
Доводиться пробачати.
Але ж він виваляв вас у бруді, Джо!
Ну і що?
Ларі живий, Ларі не мертвий. І це не аргумент.
Послухайте, Кейт.
Доки ти тут, я прошу тебе.
Добре, давай, я хочу сказати декілька слів.
Тату, я хочу чаю.
Будь ласка, давайте пити чай і припиняти цю розмову.
Іди. Добре.
Давай, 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 я чекаю.
І скажу, чекай, не треба кілька слів, тату, для чого
Чекаю.
Стривай, постривай.
продовжувати цю розмову, тату?
Ти хочеш, щоб вона так весь час думала? Ти подивися, що з нею відбувається. Ти повинна знати, що він, Ларі, ніколи не літав на П-40.
А хто ж літав на П-40, тату? Свині?
Людина зробила помилку. І не треба її розпинати. Ти подивися, що з нею робиться. Ти повинна знати, що тоді творилося під час війни. Ти і ти мусите знати. Тоді просто кожен день проживали в якомусь шаленому ритмі. Майор дзвонив нам кожного дня, вимагав, щоб ми циліндри забрали з цеху і привозили в складальний цех. Циліндри забирали ще гарячі на машинах відвозили туди. І от так сталося одного разу, отака сталася партія.
Отак.
Тоненька, як волосок, тріщинка в цій партії циліндрів. Ну так буває, це ж бізнес. Твій батько боявся мені подзвонити, він боявся, що я йому скажу, він боявся майору сповістити. Це ж половина норми дня пропадає. Якби я був тоді на заводі, я б сказав йому: Стіве, та забудьте про ці циліндри, забудьте, Стів. Але твій батько був маленькою людиною, він боявся всього, що б не сказав.
Пару сухих шкарпеток. Дрібниця? Це такі хлопці. І вони не вмерли. Вони загинули один за одного. А я ж, дивлячись, як вони гинуть, розумів, що, Господи Боже, все руйнується, все руйнується, але натомість виникає щось більше. Відповідальність людини за людину. Ти розумієш, про що я? А потім я приїхав сюди, Еммі. І це було жахливо, тому що тут поняття не мали про війну. Для всіх це була як автомобільна аварія, тому що ніхто не змінився взагалі. А я ж відчував щось просто неправильне в тому, що я живу, просто ходжу по вулиці, просто воджу нове авто, купую якісь речі, відкриваю холодильник, все це може бути, так. Але якщо ти знаєш, що там тебе хтось захищає. Інакше все, за що б ти не взявся, все це награбоване і на ньому кров. І я всього цього не хочу, Еммі, включно з тобою.
Ну і що в біса за манера там сидіти?
Мені лікар сказав, що твоя мама хворіє.
Ну і що? Вона хотіла тебе бачити. Ми всі на тебе тут півдня чекаємо.
Вона брудна. Ти не взяв її.
То ми поїдемо на берег.
<clears throat> Дуже душно для поїздки.
А як же ти дістався до вокзалу дирижаблем?
Джордж, це міс Бейліс. Міс Бейліс, а це Джордж.
Добрий день.
Ви ті люди, що купили наш будинок?
Так, перед від'їздом можете глянути, як ми там все облаштували.
Мені подобалося, як було. І попросив його негайно. Негайно приїхати. Але ранок пройшов, а від Джо ані звуку. Тоді батько телефонує знову. На той час він мав майже 100 пошкоджених. Армія волає за деталями. Але батько нічого не відправляє. І тоді Джо сказав йому по телефону заварити тріщини наскільки можливо і відправити.
Закінчив?
Ні! Я не закінчив! А батько не хотів відправляти. Він боявся, він хотів, щоб все зробив Джо, але Джо не приїхав. Він просто не приїхав, він захворів, він, розумієш, він раптом захворів. Він раптом підхопив грип. Раптом. Але пообіцяв по телефону, що візьме відповідальність на себе. Ти чув, що я сказав?
Кого не вистрілив ні разу.
Ну, я бачу. Що?
Привіт, Джо. Як ви?
Так собі старію. Ти сьогодні будеш з нами обідати?
Ні. Я маю бути в Нью-Йорку.
Я викличу тобі таксі.
Шкода, що ти не зможеш з нами пообідати, а виглядає він добре.
Та виглядає він жахливо.
Чуєш? Виглядаєш ти жахливо, я саме так і сказав. Штани в нашому домі ношу я, а паском є вона.
Знаєте, Джо, коли я їхав з вокзалу, бачив ваш завод. Виглядає як General Motors.
Краще б це був General Motors. Сідай, Джордже.
Please don't wait for me. I lost my way again. I lost my job, I walked away from the life that I was leading with my friends. When I was young, I dreamed of a life that had freedom.
Мама, а як ти взагалі сміла спакувати її багаж?
Кріс,
Мамо, як ти могла спакувати її валізу?
вона дівчина Ларі.
Вона не дівчина. Ларі, мамо, вона не дівчина, Ларі, він мертвий, і я одружуся з нею!
Ні! Ніколи в житті! Ніколи в житті ти чуєш, не одружишся!
Чекай!
Ти ніколи з нею не одружишся!
Чекай! Ти збожеволіла!
Ти що нічого мені сказав?
Коли ти мене хочеш повісити?
Господи, ну нарешті ти скажеш!
Чорт! Ти нічого не розумієш! Це бізнес! Чорт я! Що 40 років я працював, я тримав руку на пульсі бізнесу. І в одну секунду вони можуть мене послати в нокдаун за що? Подарувати їм 40 років свого життя, сину. Клянусь тобі. Я не думав, що вони поставлять ці циліндри. Я думав, що вони їх знімуть ще до того часу, як хтось з них злетить.
Ти знав, що вони не втримаються в повітрі, так?
Я цього не знав.
Тату, але ж ти казав, щоб вони не встановлювали їх, ти казав.
Я думав.
Ти думав, що так... Тату, ти думав?
Я боявся, що так може статися.
Діти були приречені на смерть в повітря через ці Клятий літри! А ти боявся, тато!
Сину, це був мій шанс, я це зробив для тебе. Мені 64 роки. У мене ніколи не було шансу, я його використав, чуєш? Я його використав для тебе, сину.
Я кожен день там вмирав. А ти вбивав моїх хлопців свідомо і робив це заради мене? Ти хто? Ти диявол? Навіть тварини своїх не вбивають, тато. Що я маю з тобою зараз зробити, скажи? Що я маю з тобою зробити зараз?
Ти весь мокрий, де ти був?
Ти ще не поїхала?
Куди мені їхати? Я нікуди не поїду.
А Кріс?
Батько де?
В будинку ліг.
Сядь, будь ласка, я хочу щось сказати.
Кріс, а як ти в'їхав? Я не чула машину.
Сядь! Мама, я їду звідси. Так буде краще для всіх. Еді знає, що ти думаєш, це правда, я боягуз? Мене зробили в цьому домі боягузом. Я ж здогадувався про батька, але я нічого не робив. Якби я знав те, що знаю зараз, тоді, коли прийшов з війни, він був би вже прокурор.
Боже мій, що ти таке говориш, Кріс?
Мам, я посадив би його, якби я був людиною.
Що ти говориш?
А зараз я практичний.
Так ти ж мусиш бути практичним.
Коти! Коти на нашій алеї практичні. Нікчемні відтікали, коли ми воювали, вони були практичні. У нас тільки мертві не були практичні. А зараз я практичний, мама. І я їду, я плюю на себе і їду.
Ні, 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 я поїду з тобою. Ні, послухай, я не прошу тебе робити щось проти свого батька.
Ні-ні-ні. Просиш! В думках завжди проситимеш, Емілі, будь ласка.
Ні! Ні, клянусь, ніколи в житті, клянусь! Ну, тоді роби те, що маєш робити, Кріс!
Що?
Я всю ніч шукав причину змусити його страждати.
Є причина, є!
Скажи, я підніму мертвих, якщо кину його за грати. Енні, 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 ну що я зроблю? Там ти мав честь, там ти щось захищав, а тут це інше. Це земля великих собак. Вони не люблять людей, вони їх їдять. Ну вбили кількох хлопців, буває, господи. Це звіринець, який сенс карати його одного, Енні? Який сенс карати його одного, Енні?
Та що він має, мабуть, ти знаєш, такі помилки не
Енні, я прошу тебе, відпусти його. Відпусти.
Де ти був? Я хочу з тобою поговорити. А ти одержав забагато грошей, вони тобі заважають, так?
Саме вони мені і заважають, тато.
Ну тоді викинь їх. Візьми, розміняй їх на центи. Віддай на благочинність. Зрештою, спусти в каналізацію, спали! Кріс, спали, чого ж ти? Тут уже нічого мого немає. Кріс, я старий чоловік. Що ти хочеш, Кріс? Ти можеш мені сказати, що ти хочеш, чорт забирай?
О, ні, тато, ні, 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 ні. Справа в тім, що хочеш ти зараз.
Труна? Ти хочеш віддати мене в тюрму, так? Скажи, Кріс. Ти сьогодні багато чого сказав, тільки цього ти ще мені не сказав. А я тобі скажу, чому ти не можеш мені це сказати. Скажи мені, дай мені відповідь. Хто з них, відправляючи авто на війну, зброю на війну, не брав перед цим гроші? Оці кляті долари, ці кляті центи, ці кляті срібляки, скажи.
Вони доставили вантаж зі Штатів, вантаж з газетами. І я читав про свого батька і засудження твого. Я не маю слів. Я не можу сказати, що відчуваю, і не можу жити далі. Минулої ночі я кружляв над базою 20 хвилин, доки змусив себе сісти. Як він міг зробити це? Щодня сюди не вертається троє, четверо наших хлопців. А він сидить там і робить бізнес. Я не знаю, як сказати, що почуваю. Я не можу дивитись своїм хлопцям в очі. Я збираюсь покінчити з цим за пару хвилин, бо вони, мабуть, напишуть, що я пропав безвісти. Якщо вони це напишуть, я хочу, щоб ти знала і не чекала. Кажу тобі, якби він був зараз тут, я б вбив його.
I lost my job, I walked away.
Його не забереш.
Заберу.
Не забереш.
Заберу, мама.
Не забереш, він не переживе цього.
Ти читала лист?
Кріс, війна скінчилася. Ти що, забув?
А хто був Ларі? Камінь, що упав у воду. З нього не досить вибачення. Ларі помер не для того, щоб ми вибачалися.
А що ми ще можемо? Кріс?
Мама, пробач, будь ласка, мама.
Ти нічому не винен.
Пробач, будь ласка, мама.
Ти нічому не винен, Кріс. Іди. Іди.
Живи. Живи, сину, живи.